Небо в сльозах плаче разом із нами, вітри наспівують пісню суму і тривоги.
Хочу до раю, скоріш бо згораю, серця нерозумні і злі язики. Я хочу до раю, до світлого раю, щоб їх вже не чути на вічні віки.
Юрім Юрій Адамович народився 6 травня 1986 року в селі Злазне Костопільського району Рівненської області. Юрій брав участь в АТО та ООС на сході нашої країни. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну без роздумів знову став на захист батьківщини. Юрім Юрій був справжнім патріотом своєї країни і віддав за неї найдорожче – власне життя.
Також Юрію подобалась поезія. Він є автором багатьох поетичних творів, які записав у зошит. У вступі до свого рукопису Юрій звернувся до читача такими словами: «Тут записані вірші, складені мною у період з 2004 по 2011 роки». Останнім зверненням автора до читача були такі слова: «Хочу, щоб дещиця цієї моєї поетичної творчості була кимось прочитана».
Пташечко ніжна, душа молодая, не шукай собі клітки, хоч вона золота. Ти згадай, як співала, небеса звеселяла, і раділа ти сонцю із рання до темна. В світі щастя немає, Бога люди забули. Правду топчуть ногами, чесні всі у журбі.
До Бога серце лине і правду бачать очі. Я вірю, не покине мене посеред ночі, коли немає світла і гасне сонце ясне, де під ногами топчуть святе, живе, прекрасне.
Мій син любив українське слово, і я мрію випустити збірку його творів.
Світить сонце, світить ясне в українському селі.
Слава герою! До тих пір, поки битимуться наші серця, ми будемо нести цю славу. Славу про героїчні вчинки всіх наших захисників. Ми передаватимемо її з покоління в покоління, щоб пам'ятали, щоб ніколи не забували своїх героїв, тих, хто віддав своє життя за незалежну і вільну Україну.